Лена, скажи, будь ласка, для чого створений SkinProtector?
SkinProtector – це такого роду бар'єр, котрий захищає нашу шкіру, коли ми робимо такі агресивні процедури, як ламінування. Або також його можна використовувати як засіб, котрий відштовхує фарбник від шкіри. Наприклад, якщо нам треба пофарбувати вії, ми можемо нижнє повіко намастити Skin Protector, і він буде захищати. Навіть якщо краска потрапить на шкіру, вона не залишить відбиток. SkinProtector має дуже приємний аромат, тому що в основі його лежить олії, котрі захищають нашу шкіру, та вони надають зволоження в той час, коли ми ламінуємо бровки або фарбуємо. Перед ламінуванням ми наносимо SkinProtector навколо брів. І коли ми наносимо перший, другий, третій складники, навіть фарбу, він весь цей час у шкірі тримається, тому повторно його під час процедури не треба наносити.